Зараз висаджуємо тую смарагд. Черенки ми замовляємо в різних містах. Буває, попадаються. В одного якогось конкретного місця немає, де ми замовляємо. Замовляємо в двох-трьох містах. Бо буває так, що в одному місці кращі, в одному гірші. І так, щоб було середнє, середня температура по палаті, замовляємо в різних містах, і воно приблизно виходить якість черенків середня, бо є кращі, є гірші. Ось такі ось черенки нам приходять, туя смарагд польського виробництва. Що цікаво, що в них от виходить, вони практично сто відсотків приживлюваність. Чому я вважаю, що ця касета вона не перекидана, ну, в плані там з іншої касети не переставлена в чисту, тому що коли ми їх витягуємо, вони от вони ну, зростаються одна між одним. Бачите, от її тянем, а за нею витягується інша. Ну, тобто їх як зачеренкували, так вони і росли. І ми витягуємо от касету, і тут практично сто відсотків всіх черенків вони вкорінені. Ось так ось приблизно виглядає черенок. Дуже гарна, як на мене, якість. Бачите, ось так вони вкоріняють. Використовують перліту, я думаю, що відсотків десять, а то й двадцять для вкорінення цих черенків, то що перліту цього багато в черенкові. І висаджуємо його, набиваємо заздалегідь контейнери, робимо заглиблення і просто туди цей черенок запихаємо. Тільки запихаємо так, щоб він був посередині контейнера і щоб він рівно був, щоб не був якось нахилений. Рівно його вставляємо, щоб потім туя ця росла вже рівно. Ось такий використовуємо зараз торф. Раніше використовували білоруський, але в зв'язку з війною його немає, литовський він дорожчий. Тому зараз використовуємо український, ось такий підфайл. Ось так він виглядає. Такий рижуватий, але ну, фракція малувата, як для нас. Але маємо те, що маємо. Е- по ціні він на сьогоднішній день він коштує п'ятсот сімдесят гривень. Ну, плюс доставка. Виходить десь в районі сімсот гривень за двісті п'ятдесят літрів. Ну, дешевшого варіанта я не знайшов.
Ось так він виглядає. Ми вже додали сюди осмокот. А коли він приїхав нам, то він вже був з додаванням агроперліту і також були, було додане якесь добриво, тому що були такі синенькі, маленькі гранули в цьому торфі. Контейнери ми теж намагаємося знайти беушні. Їх в основному завозять теж або з Польщі, або з Голландії. Ось бачите, вони беушні, вже в них щось росло, бо вони, ну, брудні. Але, ну, по якості вони не поламані, вони нормальні, вони гнучкі, не лопаються. А ціна в два рази практично дешевше. Набираємо торф, обтрушуємо його так, щоб він був, щоб контейнер був повний торфу. Потім робимо заглиблення, висаджуємо черенок. І якраз коли ми притрамбовуємо його, придавлюємо, виходить, що в нас торф оцей буде якраз по обідкові контейнера, для того, щоб потім можна було його гарно пролити, щоб тут набиралась вода і вона, ну, при поливі набирається вода, вона тут стоїть і потім поступово впитується. Бо якщо його втрамбовувати так, що торф буде вже при кінечній посадці буде на рівні із контейнером, тоді вода просто з нього стікатиме і горшок не наповню, не буде наповнюватися вологою і дуже важко буде його пролити. На рахунок торфу хочу сказати, що торф буває різний. По-перше, він класифікується по кислотності. Є нейтральний торф, є е, кислий торф. Кислий підходить для лохини, для клюкви, для е, верескових рослин, для деяких квітів. Краще брати е, кислий торф. Е, ми беремо нейтральний, е, а якщо нам треба підкислити, наприклад, лохину, ми просто додаємо з поливом туди ортофосфорну або азотну кислоту. Е, також торф ділиться на верховий і нейтральний, ну, чи проміжний і низинний. Ми використовуємо в основному верховий торф, він більш легкий, більш воздушний, з ним краще працювати, рослини в ньому краще ростуть. По виробникам можу сказати, що раніше до повномасштабного вторгнення Росії в Україну саме краще по ціні і якості був білоруський торф. Але зараз по зрозумілим причинам його немає в Україні. Зараз возять литовський торф. Він класний по характеристикам, він теж такий рихлий, воздушний, Але ж ціна на нього, наприклад, шість кубів зараз стоїть дванадцять тисяч. Це без доставки. Плюс доставка тисячі чотири, от рахуємо, це шістнадцять. І нам виходить десь літра цього торфу десь дві з половиною-три гривні в кінцевому результаті. Оцей торф український, рівненський, він нам з доставкою виходить три гривні. Ну, просто ми його замовляємо через те, що нам зручніше от його доставити в оцих мішках. І нам там не потрібно замовляти прям шість кубів, а можемо замовити там куб, два, три, скільки нам потрібно. І він швидко прийде, там два дні, і він в нас на місці. Ми можемо легковий прицеп його загрузити і перевести до себе і вже з ним працювати. Також класно, що додають в нього вже агроперліт, не треба окремо його купляти, і додають добриво. Добриво для посадки в контейнери використовуємо осмокот, це добриво пролонгованої дії, яке поступово віддає свої поживні речовини в торф для рослини. Взяли ми ось такий осмокот на три-чотири місяці. Працювати він починає з поливом і при плюсових температурах, тобто зараз він в контейнері не буде розчинятися, практично, тому що зараз холодно, рослина не вегетує, а вже під час вегетації він буде поступово за три-чотири місяці віддавати е, е, оці елементи, які в ньому є. Е, азоту дев'ятнадцять, фосфору дев'ять, калію десять, плюс магній і плюс мікроелементи. Як альтернатива можна брати, є ще виробник е, Екоте, він дешевший, але там різниця невелика, там, можливо, тисяча чи дві тисячі за мішок. То я користувались ми ним, але осмокот, ну, як на мене, перевірена марка, працює сто відсотків. Додаємо ми два грами на літру торфу. Рекомендую взагалі від двох до чотирьох, але ми додаємо два грами.
Хто скаже, що осмокот не працює? Осмокот дороге добриво, яке безполезне, воно не працює. Зліва з осмокотом, справа без осмокота.
Осмокоту чому додаємо зараз два грами? Тому що ну, він дорогий і щоб зекономити, ми як робимо? Зараз додаємо осмокоту по два грами на літру торфу. А потім під час вегетації ми вже е,
Додаємо просто із поливом, ми додаємо в розчин водорозчинні добрива і підбираємо їх по, скажімо так, по вегетації, які нам потрібно. Наприклад, зразу після посадки ранньою весною ми даємо пару разів із поливом даємо водорозчинне добриво, яке містить в своєму складі багато фосфору. Це дає нам на старті розвиток, гарний розвиток кореневої системи.
Висадили ми вже тую смарагд, ялинку коніку, висадили даніку. І зараз висаджуємо ялівець Blue Arrow. По цінам, що в нас виходить? Черенок ми купуємо польський, він стоїть в районі десяти гривень. Плюс контейнер у нас виходить десь дві гривні з доставкою з усім. Плюс торф у нас виходить теж дві гривні. Ну і плюс посадка, ми там рахуємо теж, що ми тратимо на полив, на посадку, ну хай теж дві гривні. Що в нас виходить в результаті, що е, торф, горшок, робота шість гривень і плюс в нас виходить черенок десять гривень. шістнадцять гривень це тільки посадить черенок у контейнер. Е, ну от в нас і вже складається якась ціна, за скільки ми можемо мінімально продати цю рослину, плюс добриво сюди, плюс догляд, плюс те, що вона в нас ростиме весь сезон на площадці, ми її будемо поливати. Весь сезон десь, може, бур'ян будемо боротися з бур'янами. Дещо теж не приживеться. Ну, от зараз така ціна є оптом, наприклад, туя зараз коштує не менше, ніж тридцять п'ять гривень за контейнер пе дев'ять. Тому що тільки вартість всіх затрат, що ми понесемо, в районі шістнадцяти-двадцяти гривень. А ще ж треба щось і заробити.
Дякую, що дивитесь наш канал. Будемо для вас знімати нові відео. Кому щось не зрозуміло, пишіть коментарі, постараємося на них швидко відповідати. Підписуйтесь на канал, якщо є бажання, поставте вподобайку. Дякую за увагу. До зустрічі.